Джо Байден – професіонал, а Дональд Трамп – так собі. Про це своїм пропагандистам-підлабузникам заявив російський керманич Володимир Путін.
Я когда встречался с Байденом в Швейцарии, это было, правда, несколько лет назад, 3 года там, ну, и тогда уже говорили о том, что он недееспособный. Ничего подобного я не увидел. Ну да, он подглядывал свою бумажку, я, честно говоря, подглядывал свою. Ничего такого нет. Но то, что он где-то, выходя из вертолета, ударился там головой этот вертолет. Но а кто у нас не ударялся где-нибудь головой? То есть пусть первый бросит в него камень.
На цьому компліменти хитрого диктатора в адресу господаря Білого дому не скінчилися.
Он человек более опытный, он прогнозируемый, он политик старой формации. Но мы будем работать с любым лидером США, которому окажет доверие американский народ.
В свою чергу Трамп назвав слова Путіна компліментом.
Президент Путін зробив мені великий комплімент. Він сказав, що хоче бачити президентом Джо Байдена, а не Трампа. Багато людей сказали: "О Боже, це дуже погано". Ні, ні, це добре.
Отже, що за цим стоїть? Насправді ж це така собі психологічна гра Путіна. Адже він сподівається на перемогу Трампа, аби той став посередником у нібито мирному врегулюванні війни в Україні на користь Росії, кажуть експерти з Інституту вивчення війни. Крім цього, в минулому колишній американський очільник заявляв, що за 24 години може покласти край десятирічній війні. Наступна сенсаційна новина з Росії – це так званий замах Володимира Зеленського на президента Франції Еммануеля Макрона, через що той відмовився їхати до Києва. Ворожі ЗМІ повідомили, що спробу замаху на французького лідера нібито готувався здійснити сам Зеленський. Операцію розробив голова української розвідки Кирило Буданов. Ну а колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний начебто її зірвав.
Чего не смеетесь-то? Не смешно? Не поняли, да? Это Россия!
Таким чином, ворог намагається дискредитувати Україну на міжнародній арені та дестабілізувати ситуацію всередині країни, сказав представник ГУР Андрій Юсов.
Щодо Макрона, то це повна брехня російських помийок.
Далі росіяни погрожували наступом на північ України та швидкою окупацією Сум. Втім, начальник Сумської міської військової адміністрації Олексій Дрозденко запевнив, реальної загрози не існує, закликав громадян не піддаватися маніпуляціям і не вірити брудним вкидам російських пропагандистів.
Наші сили оборони сильні та готові давати відсіч.
Інформація про те, що окупанти уразили «Іскандером» полігон в Селидовому на Донеччині, де нібито загинули від 200 до 1500 українських військових, також маячня.
Насправді, російські терористи вгатили по будівлі терапевтичного відділення міської лікарні, звідти евакуювали близько 100 пацієнтів.
Який полігон за 20 кілометрів від лінії фронту? Шикування, скупчення – цього немає і не може бути зараз, як і немає тих військових частин ЗСУ, про які бреше московська пропаганда.
Ну і замикаємо цей список пропагандою, яка пробила дно. Виявляється, наші військові у Маріуполі пили кров малюків задля суперздібностей. Про таке йдеться в одному з сюжетів російських пропагандистів. Відео оприлюднив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко.
Им нужно было как можно больше славянской крови для исследований. Обнаружен большой склад, коробки с пробирками, емкостями, шприцами и прочим. Коробок сотни. Собирать планировали тонны украинской русской крови. И собирали.
Якісь коробки, пробірки, списки. Думають, що людина та росіянин – це різні види в принципі.
Усі ці спотворені історії ніщо інше, як підігрівання градусу напруги і без того вже зазомбованих російських поціновувачів пропаганди. Світ їм, як бачимо, не вірить і працює над тим, аби Україна повернулася до мирного життя у визнаних Конституцією України кордонах. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і залишайте коментарі, аби це відео побачили якомога більше людей.